Друзі, розібрали ми чергову нашу Kia Niro. Ось там стоїть, завтра віддаємо нашому замовнику. Розібрали вже редуктор. По підшипниках є проблеми на ось цьому валі. Чекайте, бо не можу одною рукою і тримати, і покрутити. Чуєте звук? В цьому підшипнику кришка, той ще може бути. Ну, той має шум, але невеликий. Саме більше дає тут і тут. На рахунок двигуна е, поміряли глибоміру, має невеличку виробітку. Всередині ставимо нову хвилясту шайбу. І е, так, і хочу зняти ще для, також для екс-спеціалістів, які там міняють по дві, по три, е, по два, по три дня е, підшипники в редукторі і в двигуну. Міняється воно все досить, досить таки швидко, не потрібно там два-три дня чекати на те, щоб висох герметик. Сохне він дуже швидко, тим більше, коли ви його намастили, сам редуктор або двигун, і ставите його на місце, воно витискає і робить дуже таку невеличку, невеличку пленочку. І через то, типа, якби там не потрібно два-три дня збирати. Так що екс-спеціалістам привіт. Не потрібно там по дві, по три сутки тримати людей. Виконується воно все за максимум чотири-п'ять годин. І хочете на рахунок на рахунок е-
Як я раніше приїжджав в Польщу, ставав на заправці за шість злотих каву пив, а зараз
антифризу. Також я там говорив, знімав відео, що можна заливати як і дорогий газ, так і дешевий. І ось вам, як, як то кажуть, доказ. Ось це є наш компресор кондиціонера, правда, він не робочий, тому що задня частина в ньому розлетілася. І, як ви бачите, пише R сто тридцять чотири А or R дванадцять тридцять чотири A T.
кавовий апарат охуєнний. Ще той, що не привезли з Вандюмура, я сам взяв.
Тобто або цей, або цей газ дозволяється сюди. Ну і яку можна олію сюди. Тобто олія та, яка йде щодо того, щодо того газу. Ось така ситуація. Так що не пишіть херні, а можна заливати як сто тридцять четвертий, так і дорогий газ. Відрізняються вони тільки екологічністю.
За дорогу покажи, мені треба щось таке, щоб швидко викупала, блядь.
Ось така ситуація. Отже, кого цікавлять, цікавлять електричні автомобілі, можете телефонувати.
Автівки ми на аукціоні принципово не купуємо через те, що може бути дуже багато нюансів.
Того балона півте.
Від лакофарбового покриття і до, в принципі, і до підшипників, тому що на аукціоні ніхто їх не перевіряє.
Я на три місяці хватає.
Коли купили автомобіль, виїхали, є у вас роки, значить ви вже попали. Мені не страшно, тому що я можу їх самостійно поміняти, але теж лишній раз не хочеться туди лізти, бо тому що коли є виробітка в двигуні, це п'ятдесят на п'ятдесят. Або може е, зникнути рокет, або може не зникнути. Ну і в принципі е, на аукціоні е, не всі автомобілі там показують правду, тобто не всіх там міряють лакофарбове покриття вздовж і впоперек. Попадалися в мене навіть були замовники, які купували на аукціоні. І, і е, після продажі того, того автомобіля, який був куплений на аукціоні, приїжджали і купляли вже в мене перевірений на стан лакофарбового покриття і, відповідно, на стан батареї, редуктора і всього решта. Отже, кого цікавлять автівки, телефонуємо. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. Дякую.